Друзі, всім доброго дня! І знову ви на каналі Село і Трактор. І знову з вами я, Дмитрович. Шановні глядачі, в сьогоднішньому відео я хочу вам розказати про цей трактор, який прослужив у нас вже на два дні більше року. Шановні глядачі, отакий непомитий, я тільки що приїхав, у нас тут є так, такий дачний, скажімо так, масив. І одна е, жіночка попросила мене приїхати там розгорнути, бо завтрашнім днем передають морози, а коліяки отакі о повибивали машини. І каже: Дмитрович, трошки проїдьте, прочистіть. Якщо, пані, ви мене дивитеся, вам вітання. І е, вже після того, як я прогорнув ту роботу, зробив отакий трактор грязний, такий, який він є, який працює. Хочу вам показати. дванадцятого числа, шановні глядачі, дві тисячі двадцять п'ятого року оцей тракторець приїхав до нас на лафеті. Як це було, дивіться. Ну що ж, друзі, ось такий йде процес у нас зараз. Люди приїхали, привезли нам отакий тракторець. Зараз йде процес розгрузки. Ну, якщо чесно, друзі, то на картинці він виглядав в інтернеті зовсім по-інакшому, а наяву це красень. Це тракторець вже такий серйозний. Якщо чесно, я його вживу бачу перший раз. Дивіться, як, як відбувається процес розгрузки в компанії «Скаут». Ну, це супер. Платформа від'їжджає сама собі. Ага, лапи взаді отак. Як бачите. Ну, процес досить цікавий. Потім, шановні глядачі, коли ми вже його мали, скажімо так, в власному користуванні, я його почав обкатувати. Е, перші враження, які склалися в мене про цей трактор, ну це потужний, хороший, великий трактор з сильним шумом в кабіні.
Ви зараз кажете, що ж ти обсираєш, ти так цілий рік його хвалив. Я не обсираю, я розказую так, як воно є, так, як було. І е, все, що буде, я далі буду вам розказувати. Причина елементарна. Я вже розказував про це в п'ятьох, шістьох відео своїх. Оцей глушитель причеплений до кабіни, і він давав такий шум в кабіні. Зробивши цю справу, хлопці, тракторець ідеальний. Буквально відео чи два перед тим, е, в мене таке навіть запитання було. Дмитрович, маєте рік часу той трактор, розкажіть, що в ньому зламалося за рік. Щоб щось серйозне, шановні глядачі, не зламалося нічого. Але е, нюанси, звісно, були, так як в кожнім тракторі. Но, щоб ви розуміли, за рік він нам перефрезерував купу городів. Оцим трактором з дружиною ми посадили картоплі. Багато, шановні глядачі, він посіяв, багато, шановні глядачі, він зорав, кропив, розкидав міндобриво. Що він тільки не робив? Грузив погрузчиком отим саморобним, культивірував.
І от за цей період він намотав чотириста мотогодин. Навіть на сьогоднішній день я вам зараз покажу триста дев'яносто, по-моєму, вісім чи, чи щось, чи дев'яносто дев'ять мотогодин. Ось, шановні глядачі, заходжу, тут грязно, трактор робочий. Включаю запалення спеціально для вас. І от, бачите, триста дев'яносто дев'ять мотогодин. Це ми накрутили за рік часу. Обробляючи, скажімо так, двадцять гектарів поля, ну і виконуючи всі різні роботи. І от, шановні глядачі, навіть в цьому коментарі людина мене запитала: Дмитрович, ну а тако чесно, ви б його ще раз купили? Ну, скажу вам так, іменно цей трактор я би другий раз не купляв, бо він вже і так мій. Але отакий трактор без питань. Я б ще раз купив і навіть би не задумався. На протязі року я навіть от тільки не пожалів, що я його придбав. Він працює, він виконує всі поставлені задачі. Ну, е, як і всі китайські трактори, десь щось в ньому і ламається, десь щось треба підправити, підкрутити. Це не є John Deere чи там New Holland, щоб ви розуміли. Але він працює. І якщо порівняти з отим ю ем зет, чи навіть з тими ем те зет, на яких я колись працював, на цьому тракторі, шановні глядачі, віддихаєш. А на тому ю ем зет, ну, я б не сказав, що це поганий трактор. Я взагалі ні в одному своєму відео ніколи не казав, що якийсь трактор є кращий, а якийсь трактор є гірший. Кожен, хто який трактор має, той для нього і нормальний. Отак і для мене нормальний оцей трактор. Я вже неодноразово повторявся і ще раз повторююся, я нікого навіть близько не заставляю чи навіть не пропоную, щоб хтось такий трактор купляв. В кожного є свій вибір на рахунок трактора і своя думка.
Твоя думка.
Як підказує мені дружина, до речі, друзі, сьогодні чотирнадцяте лютого, і я отак на камеру хочу дружину свою привітати з Днем закоханих. тридцять років спільного життя – це немало, і я їй щиро дякую за те, що вона до сьогоднішнього дня терпить такого розглядяя.
А ти мене.
Ага, <laughs> а я тебе. Ну, менше з тим. Сьогодні відео про трактор. Обробляє, шановні глядачі, цей тракторець моїх особистих двадцять гектарів землі. Хто дивиться моє відео, то всі бачать і знають. І, е, ну, плюс не без того, що десь ще якийсь город треба збирати, чи комусь ще там щось докропити, покропити, щось десь комусь привезти, ну, менше з тим. І він зі всіма задачами справляється так без питань. І от, шановні глядачі, зараз я ще так відкрию вам капот, зроблю вам детальний огляд отакого грязного, ще раз повторююся, трактора, тому що з лопатою, от бачите, як дружина каже.
Ще, з- ще з лопатою стоїть. Ще стоїть з лопатою, ще не відчепив лопати.
Ну, а ви, а ви робіть висновки. Чому я роблю, шановні глядачі, таке відео? Та тому, що тоді, коли я його придбав, всі думали, що мені там той трактор подарували, чи що там, ну, менше з тим, у кожного своя думка.
Все болто.
Да, тому що тоді, коли я його придбав, оцей трактор, всі казали, що він в тебе там і місяця не прослужить, і він зламається, і там, коротше, що тільки мені не казали, яке гамно ви купили, і там ще щось. Це. Ще раз повторюся, за рік часу не пожалів навіть на секунду. І от зараз зроблю вам детальний огляд, і ви побачите самі, в якому він стані. Зніму вам зузаду грязного такого трактора, мотор вам знімлю, знімлю вам в кінці в кабіні, там теж досить нечисто, я вам сказав чесно, на сьогоднішній день. І от ви побачите трактор, який відпрацював рік.
Робочий трактор.
чотириста мотогодин, я рахую, що це вже для такого трактора немало. Е, чому? Е, ви, може, бачили відео е, Віталіка з Львова, він за рік часу е, Д Т З накрутив сімсот мотогодин. Я йому вірю, міг і накрутити. Чому? Тому що, обробляючи е, двадцять гектарів поля, оцей трактор буде гектар орав, скажімо так, годину, а його трактором треба орати дві години. І от ще раз так виходить. І я думаю, що чотириста мотогодин за рік трактора такого це досить немало. Він зробив купу роботи. Ну а зараз, шановні глядачі, відкриваю вам капот. Отак. І покажу, який в Дмитровича грязний трактор на сьогоднішній день.
От солома, бачите, є навіть. Отакий то радіатор. Отут, Дмитрович, якщо так подивитися, бачите, як кершером так шурнув. І от вже є такі трошки загини. Так робити, шановні глядачі, не можна. Ото, ото по-розгільдяйськи. Так. Передні мости вам, шановні глядачі, зніму. Як бачите, ну, вони в міру грязні, але нічого там не тече з них. І ніде ніяких потьоків навіть близько нема. Отут, бачите, от десь попало грязюка, і отак, от така коричнева іржа потекла. Мені казали, що зніми оце, і там є калямітка. Ну, масльонка, щоб помастити. Нема там нічого. Треба буде зняти, напевно, оцей цілий кулак, зняти і помастити. Двигун. От, як ви бачите, не знаю, чи буде видно. От, весь двигун, от паливна. Отут в мене було підтікання, шановні глядачі, отут. Так, щоб сфокусувалося. Я його забрав в моменті. Там два резинових таких кільця поміняв і все. Ще потрібно отут, бачите, оцей включатель, який включає компресор. Отут з-під нього також вон є якесь запотівання чуть-чуть. По ремнях, по компресору, вон, по тих ремнях все нормально, нічого там не є. Так. Бак цілий, не пробитий. Хтось написав мені, що той бак проб'єш, скажімо так, на першому городі. Повітряний фільтр, я вже казав неодноразово, я вон переніс чуть-чуть назад, бо воно оцею пімпочкою терло в крило. Ну, я, може, зараз повторююся, шановні глядачі, в своєму відео, то, що я вже колись казав, але, ну, може, не всі бачили. По кабіні нічого тут нема, все нормально. Так, по задніх мостах. Отам ще в мене отак на мості ганчірка лежить спеціально для того, щоб як от щось чіпляєш, то руки витерти. І так вона тут катається. Так, по мостах тут нічого нема, все так, як було з заводу, так воно є. Оці всі тяги, бачите, все так, як було. Так, отут, бачите, оті муфти, чи як вони правильно називаються. От з ними по часті проблемка. Не знаю, чи то я такий розгільдяй, чи то всіх так тракторах. Ну, бачите, тут же кришечку оту просто відламалося. Нічого, поміняю, в мене є вони нові. Так, чіпляв оцей причіпний вузол, бо треба було фуру потягнути. Там в тіктоці відео є, як я чіпляв. Так, і ще, шановні глядачі, от це моя вина, це ні в якому разі не вина, е, скажімо так, виробника. От бачите, тут я вже от на цю, ну, в нас так казали, литка, наварив отакий прут, десь двадцять п'ять. Тому що отут мені просто зігнуло, коли я оту лопату пхав і так перся з розгону в бордюр, це я її зігнув. Ну, я так її підсилив. Я думаю, що воно там нічого не буде шкодило. Та далі тут по мосту, ну, не знаю, наскільки я зможу передати це все. Ну, бачите, от я поки що ніяких підтікань, так ніби по мості, по тому всьому не бачу. Тут в мене два дротики, бачите, це до агронавігації. От двигун з цієї сторони. Турбінка, бачите, вже он трошки підржавіла. Ну, тому що працює. Так, і оцей бачок, як ви бачите, от постійно також має отаку грязюку. З-під нього, видно, під тиском масло як б'є в цю кришечку, так воно підтікає. Не знаю, чи то так тільки в мене, чи може ще в когось, от напишіть мені. От такий то трактор. Після року експлуатації. А зараз, шановні глядачі, ще вам так на секунду покажу, що робиться в мене по кабіні, щоб ви розуміли, що тут може щось відламалося чи стерлося. Заведу вам. До речі, друзі, хочете вірте, хочете не вірте, заводиться він практично, якщо добре заряджений акумулятор, заводиться він практично в будь-який мороз. Єдине, що е, Оцього року в мене така виникла проблема, два рази він мені не завівся. Чому? Тому що я оцей акумулятор ставив так, в зв'язку з тим, що не було світло, ставив на такий перетворювач, щоб крутив мені насос на котлі, і він підсів, і тоді Дмитрович так жу-жу-жу-жу-жу на сівшим акумуляторі, ну то він мені не завівся. Такий був один нюанс. Ну а так акумулятор зарядився, і він чуть-чуть накала потримав чуть-чуть, і бац, і завівся без питань. І от, друзі, що по кабіні? Все тут, як ви бачите, все штатне, нічого я тут не міняв. Як бачите, от у пилюці, бо кажуть, а, вилизують ті трактори, щоб показати. Спеціально, друзі, не вилизував. От, отут пилючка є. Ну це робочий трактор. Так, тут от по тих всіх пластиках, от пістолет висить, по тих всіх клавішах. Світло включається, от зараз вам продемонструю. Отак пальчиком, бачите, раз, от на дотик. Камери, от, які хочеш, все працює. От зараз назад вона показує. Так, радіо. От ще зараз вам радіо включу. От зараз повинно собі знайти хвилю. Ну, радіо, скажу вам чесно, таке собі, не дуже воно там аж супер-пупер круте, але
Дизайном бездоганний результат. Сяйво каблучки, його не стримує бажань. Сучасний виробник саме.
таке то радіо. Так, по гідравліці, шановні глядачі, все також працює, передачі переключаються добре. Єдине, чому з мене оця педаль, треба буде подивитися, от бачите, добре назад не віддає. От я її так нажимаю і мушу так ногою підтягувати догори. Десь щось треба подивитися, щоб на тугу ходило. Оця ходить без питань. Так, щеплення також легенько ходить, нічого, нічого йому не є. Е, речах реверсу переключається, от бачите, без питань. Так, по заводці, дивіться, він же трактор теплий, заводиться от він.
Мотогодини, як ви бачите, він рахує. Нічого по спідометру, бо там були зауваження, казали, що оця панель приборів, що зламається, нічого в мене не зламалося. Що буду казати, якщо воно так. Шторка оця, бачите, от, працює. Я її отак оцей хвостик запихаю, щоб воно мені не болталося. О, і все. Так, глушимо. Так, попільничка в нас вон з трьома болтиками. Тут я вже доставив таку антенку, бачите, на це радіо, бо у полі воно на тій його рідній щось не дуже тягне. Ну, кажу, що радіо варто би було поміняти на краще. Так, тут от, бачите, оці всі клавіші. Все от працює. Навіть от аварійка працює без е, замка запалення. Бачите, о, працює. Так що отаке. На задніх колесах, шановні глядачі, от якщо будете бачили, ще вон навіть оті циферки не постиралися. От вам резина Армур, бачите? На передніх, так як вони більше буксують, вже тих циферків начебто не видно. Але карбеші, от бачите, от, дивіться. Так же ж і на тому. Так от, шановні глядачі, моє заключне, скажімо так, слово після року експлуатації. Цей трактор вартує уваги. Ви, ще раз повторюся, ви як хочете, нікому його не нав'язую ні в якому випадку. Є кращі трактори, є дешевші, є дорожчі, які хочете, до вибору, до кольору. Є радянська техніка, чомусь вон М Т З продаються на четвертий рік війни, ще по сьогоднішній день продаються. Ну, так що купляє всі то, що хоче. Мені сподобався такий, я купив такий. Так що, друзі, кому моє відео хоч чуть-чуть сподобалося і було хоч чуть-чуть корисним, ставимо смачненьку вподобаєчку, підписуємося на канал. Я буду старатися для вас далі щось знімати. Всім міцного, приміцного здоров'я, мирного неба. Тримайтеся, пока.